Ми надіємося так, що все-таки ми ж християни, і, скажімо так, і у нас держава дуже гуманістична, що вони одумаються і якби вони підуть все-таки на діалог з державою, на діалог з Вселенським патріархатом, з П Ц У, порвуть нарешті насправді з Москвою і почнуть нарешті, хоч через тридцять три роки свого існування в Україні, дотримуватись українського законодавства, що було б дуже непогано, скажімо. І будуть навпаки, вони ж мають показувати приклад, якщо вони церковники, не мають в тому числі в цьому показувати приклад, як вони дотримуються законодавства, які вони моральні в цьому відношенні, а не так вести себе, як зараз, що це просто італійська мафія відпочиває просто порівняно з їхнім нахабством. Тобто треба з цим всім закінчувати.
Ну, на відміну від вас, я агностик, і, чесно кажучи, мені не, щось не дуже віриться, що якщо люди за цей рік не зробили якихось дій, які б у них настрої не були, то щось сподіватися, в мене великих сподівань на те, що щось зміниться, немає.
У мене теж немає цих великих сподівань, тому я завжди пропонував і пропоную, що керівництво Української православної Московської патріархату за всі свої численні злочини має бути заарештовано там і має бути поміняно на наших полонених.
Да.
Тут, я вважаю, так не треба їх виганяти, там, як зараз, наприклад, тих, хто позбавили українського громадянства, просто відпускають за кордон і не дозволяють їм назад їхати. Це близько там півтора десятка людей. Я вважаю, що треба заарештовувати і міняти на полонених, як Медведчука поміняли.
Ну, там когось, когось з очільників там же ж поміняли все-таки, але це, ну, як приклад.
Тут,
Да.
ну, це не очільники, це рядові були діячі такі, але я вважаю, що це прогресивний досвід, треба його застосувати.
Да. Да. Ну, так, якщо, якщо, да. Якщо, якщо за рядових поміняли, то за очільників, очевидно, має бути більше.